Можу помилятися, але в дві тисячі восьмому році, коли всі казали, що все, ви купляли Radisson на Ярославому Валу. Коли в чотирнадцятому казали всі, все, ви купляли ча-, частину Arena City. Да? Тобто ми говоримо про те, що є цикли. Є цикли продавати, як ви продали банк, є цикли купляти. Розкажіть про це глибше, детальніше, щоб ми краще підготувалися.
Ви знаєте, про це багато можуть говорити, але коли доходить до роботи, то з цим гірше.
Угу.
Да, я купив САС Radisson за тисячу доларів за метр квадратний. САС Radisson Blu, новий готель.
Аплодисменти, друзі.
Да, на Подолі. Я купив офіс чотирнадцять тисяч метрів в Арена Сіті, де зараз знаходжусь, за тисячу чотириста доларів. Один мій колега-конкурент трошки раніше купив за шість тисяч доларів метр квадратний. Але це, знаєте, вислів такий, всі знають його, що купляти треба, поки кров не висохла на асфальті. Тобто купляти треба в кризу. Але це легко сказати.
Абсолютно.
А коли криза, коли всі не знають, що робити, коли всі гроші зажимають, виводять куди подалі, коли всі руки трясуться, щоб купити щось нове, а ти купляєш. Всі думають про це, поговорять про це. Кажуть, оце класно. Так іди, зроби, в Києві все продається дешево, виробництво і так далі. Мало бажаючих. Прийде час, всі скажуть, ти дивись, він такий падлюка знову купив мене. Тому е, цикли є, це всі бачать, просто потрібно реально оцінювати компанії, бути впевненим в